Про те, що відбувається у Конгресі і яка доля фінансування додаткового запиту на фінансування для України, Ізраїлю, Тайваню та безпеки кордону. Ми знаємо, що Сенат вже завтра готується голосувати за їхній законопроект. Це результат кількох місяців переговорів, який включає як жорсткі зміни до міграційного законодавства, так і, власне, запит на додаткове фінансування для потреб національної безпеки. Тим часом спікер Палати представників Майк Джонсон розкритикував це законодавство, сказав, що в Палаті представників воно не пройде, і виніс на голосування або представив у Палаті представників лише фінансування для Ізраїлю. Президент Сполучених Штатів Джо Байден, адміністрація Байдена сказала, що якщо такий законопроект в такому вигляді лише з фінансуванням для Ізраїлю прийде на підпис до президента, то він такий законопроект заветує. І, як сказали представники Білого дому, адміністрація рішуче протистоїть цьому трюку, який не робить нічого для безпеки кордону, не робить нічого, щоб допомогти народу України захиститися від агресії Путіна. Що відбувається на Капітолійському пагорбі? Про це поговоримо із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру. Катю, привіт.
Вітаю, Юлія.
Катю, насамперед, я знаю, що ти, власне, зараз перебуваєш, ми перепрошуємо за певні технічні незручності, але, Катю, я знаю, що ти зараз перебуваєш на Капітолійському пагорбі, власне, в кімнаті, де відбувалася прес-конференція. Це була прес-конференція Майка Джонсона, лідера республіканців у Палаті представників, а також інших республіканців. Що ти почула? Яка найостанніша позиція спікера Палати представників щодо цього двопартійного законодавства, яке, зокрема, включає допомогу для України?
Саме так, Юлю, тут варто по порядку, як ти правильно зауважила, важливим зміною взагалі ситуації, важливим проривом у цих перемовинах щодо кордону стала подія, яка відбулась на цих вихідних, це оприлюднення, власне, угоди по кордону і цього загального документу з пакетом допомоги для України, Ізраїлю, Тайваню, загалом для партнерів Сполучених Штатів Америки і з угодою по кордону. І, власне, в Сенаті оголосили, що вже на цьому тижні будуть голосувати по цьому питанню. В свою чергу, спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, що ця угода і цей законопроект, взагалі цей пакет, не є життєздатним, ну, не буде життєздатним, коли потрапить до Палати представників, що там його, власне, заблокують. Спікер Палати представників виступає з великою критикою тої угоди, до якої домовились в Сенаті, домовились між республіканцями та демократами, власне, але тим не менш він має багато критики щодо цієї домовленості. І буквально кілька хвилин тому назад, як ти правильно зауважила, завершилась прес-конференція спікера Палати представників Майка Джонсона разом із лідерами, провідними республіканцями, які заявили, що вже зараз, так би мовити, всупереч тому законопроекту, який зараз будуть розглядати в Сенаті, в Палаті представників розглядатимуть два інших законопроекти. Це, по-перше, імпічмент міністру внутрішньої безпеки Сполучених Штатів Алехандро Майоркасу, якого вони, власне, звинувачують в кризі, одного із тих, кого вони звинувачують в кризі на кордоні.
І також винесення на голосування окремо пакету допомоги для Ізраїлю. Нагадаю, що цей пакет допомоги для Ізраїлю є в єдиному цьому пакеті, в єдиному цьому законопроекті, про який домовились зараз в Сенаті і в Палаті представників. Зараз заявили, що його винесуть на голосування окремо допомогу Ізраїлю, так мовити, вже розбивають цей суцільний законопроект. А вже ж постало питання у журналістів, безпосередньо у «Голосу Америки», що в такому разі планують в Палаті представників робити з допомогою Україні. Відтак, один із журналістів, який був присутній тут, задав запитання спікеру про те, що зараз є дві країни, які потребують нагальної оборонної допомоги, і саме Україна є насправді тією країною, яка потребує цієї допомоги якомога швидше, а не Ізраїль. І чому саме Ізраїлю, власне, зараз Палата представників приділяє більшої, так би мовити, уваги, і саме цей законопроект, цю допомогу вони планують винести на голосування вже сьогодні. Сам спікер заявив, що, мовляв, це пов'язано із загостренням ситуації на Близькому Сході, а зокрема з атакою хуситів на американські бази, і що, мовляв, через це допомогти Ізраїлю зараз є нагальніше і оперативніше, потрібніше, і виноситимуться на голосування, знову ж таки, вже сьогодні. Інші журналісти запитали спікера про те, що ж, власне, буде з допомогою по Україні. За словами спікера, це питання є набагато складнішим. І, мовляв, перед тим, як виносити на допомогу Україні на голосування окремо, потрібно отримати відповіді від адміністрації Байдена щодо майбутнього, власне, плану Сполучених Штатів Америки щодо допомоги Україні, що чи є якась стратегія, власне, у адміністрації Байдена, і що, мовляв, це питання має обговорюватись набагато довше. Пропоную послухати фрагмент його відповіді просто зараз.
Ми будемо продовжувати говорити про заходи щодо України.
As immigration will not security reform.
Ми не облишили це питання, але потрібно зробити ще багато роботи залежно від відповіді Білого дому про стратегію, підзвітність за фінансування.
That's why it's a non-starter. They do not fulfill requirements and needs of the country, and that's why we have a responsibility.
Всі ці дуже конкретні деталі, які Палата представників має враховувати, коли ми приймаємо такі важкі рішення.
We'll talk about the measures going forward. That's we're not not but there's a lot more work that has to be done.
Тож тепер ми продовжимо чекати на відповіді від Білого дому і будемо діяти відповідно.
Answers that the White House can provide us, end game, strategy, accountability for the fund.
Такий коментар від Майка Джонсона. Дійсно, є питання від нашого глядача, який питає, якщо Байден ветує закон, де немає допомоги Україні, хіба це ще більше не розлютить трампістів? І я хотіла би зачитати statement або заяву, яку видали буквально кілька хвилин тому демократи в Палаті представників. Вони сказали, що, на жаль, окреме законодавство, представлене республіканцями Палати представників минулих вихідних об 11 годині без попередження чи консультації, не пропонується з гарними намірами. Скоріше, це відверто очевидна та цинічна спроба екстремістів МАГА підірвати можливість комплексного двопартійного пакету фінансування, спрямованого на вирішення проблем національної безпеки Америки на Близькому Сході, в Україні, Індотихоокеанському регіоні та в усьому світі. Знову ж таки, це заява від представників Демократичної партії в Палаті представників. І сьогодні Джо Байден буквально вже от за 40 хвилин планується його звернення, де він пояснить, власне, свою позицію. Катю, питання до тебе.
Все ж таки, в той момент, коли Майк Джонсон каже, що в Палаті представників все законодавство, над яким працювали невелика група сенаторів з двох партій вже впродовж багатьох тижнів, Майк Джонсон сказав, що це законодавство йому не подобається, воно надто слабке, воно не пройде голосування в Палаті представників. Що ж все ж таки відбувається в Сенаті? Чи планують сенатори все одно голосувати за це законодавство і на що вони сподіваються?
Перш за все, хотіла би відповісти на питання глядача про те, що чи не розлютить взагалі голосування Байденом законопроекту по допомогу Ізраїлю окремо. Треба враховувати, що рішення або голосування в Палаті представників є не останньою інстанцією, тому що будь-який законопроект є законом, якщо його погодили в Палаті представників і в Сенаті. І якщо в Палаті представників більшість республіканців, вони, наприклад, цей окремий законопроект по допомозі Ізраїлю проголосують, то неможливо пророкувати, що це саме відбудеться в Сенаті, де зараз більшість демократів, і вони, власне, підтримують ідею Байдена, що усю допомогу партнерам треба об'єднати разом. Про те, яка зараз ситуація, власне, в Сенаті, можна сказати, що, в принципі, лідер демократів і лідер республіканців у Сенаті обидва виступили з вітаючи і, так би мовити, позитивно щодо цієї угоди. Також обидва привітали перемовників від своєї партії, які брали участь в цих перемовинах 4 місяці щодо угоди по кордону, взагалі цього пакету. І загалом, як лідер республіканців, так і лідер демократів виступають позитивно щодо цієї угоди. Але є і інші голоси. Зокрема, один із провідних республіканців Ліндсі Грем заявив, що цей законопроект, який зараз запропонували в Сенаті, потребує, по-перше, правок, по-друге, довших і більших дебатів. За його словами, такий законопроект поспіхом, мовляв, приймати не можна, і що якщо не буде внесено певних правок і певних дебатів не буде проведено, то цей законопроект буде заблоковано, власне, і на рівні Сенату. Про позицію лідера республіканців і лідера демократів щодо цього пакету, про який, власне, вже домовилися і оприлюднили цю угоду, і про те, яким може бути його майбутнє в Сенаті, пропоную послухати в їхніх заявах від учора.
Today, I am proud that after 4 months of hard negotiation, we indeed have a bipartisan that is the product of compromise, hard work, and persistence.
Сьогодні я пишаюся тим, що після 4 місяців важких переговорів ми справді маємо двопартійну угоду, яка є результатом компромісу, важкої праці та наполегливості.
We hope that enough senators understand that this bill is too important, too important to let politics get in the way.
Я сподіваюся, що достатня кількість сенаторів зрозуміє, що цей законопроект надто важливий, щоб дозволити політиці стати на заваді.
Because if we fail the Ukrainian people, Vladimir Putin will likely succeed in his invasion.
Бо якщо ми підведемо український народ зараз, то Володимир Путін, ймовірно, досягне успіху у своєму вторгненні в Україну. Це лише заохотить Путіна, і західна демократія зіткнеться з найбільшою загрозою за останні десятиліття.
Putin will be emboldened, and Western democracy will face
And it now For Congress to take action on
Настав час для Конгресу вжити заходів щодо додаткового пакету фінансування, яке нарешті напряму вирішить ці головні виклики.
legislation that finally meets those challenges head on. I've spoken at length for months about the urgent need to invest in American hard power and allies about showing our adversaries in the world full of superpower start acting like again.
Мої колеги знають мою позицію. Вони так само добре, як і я, знають, що противники Америки в Москві, Пекіні і Тегерані працюють разом проти нас. І вони знають, що нарешті настав час для Сенату відреагувати силою. Законопроект про додаткове фінансування, який ми готуємося ухвалити, потужно інвестуватиме в можливості і здатність Америки та наших союзників, які потрібні для відновлення переваги над коаліцією авторитарних режимів, яка виникає.
Colleagues know where I stand. They know as well as I do that American adversaries in Moscow, Beijing, and Tehran are working together.
Але тут варто підсумувати і знову ж таки наголосити, що все більше голосів серед республіканської партії, власне, у Сенаті звучать щодо того, що цей законопроект має отримати певні поправки, більше дебатів, і, власне, ця процедура, це означає, що може затягтись. Тому питання того, яким буде майбутнє законопроекту в Сенаті, залишається відкритим.
Також відкритим питання допомоги для України. Ми знаємо, ми зараз очікуємо власне звернення президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Буквально за півгодини «Голос Америки» буде транслювати це звернення із перекладом українською. Катю, все ж таки, яка, зважаючи на те, що відбувається зараз в Палаті представників, у Сенаті, так виглядає, що демократи і республіканці все ж таки не можуть порозумітися на тому, який варіант, якого законодавства вони хочуть схвалити. Що це все означає для України? Що відбувається із допомогою для України і наскільки це ще може перспективно затягнутися?
Загалом тут варто розділити, так би мовити, на кілька варіантів, як це може завершитись все. Тому що якщо зараз вже заявили певні республіканці, зокрема Ліндсі Грем, що цей пакет допомоги і угода по кордону потребують правок і довших дебатів, тому залишається питанням, чи пройде, власне, цей законопроект Сенат, і якщо він пройде, то в якій формі він потрапить до Палати представників. Якщо, до прикладу, республіканці внесуть певні поправки, які можуть задобрити спікера Джонсона, можливо, цей законопроект матиме майбутнє і в Палаті представників. І так залишається відкритим питанням, як завершиться ситуація в Сенаті і в якій формі цей законопроект потрапить до Палати представників, чи буде в нього в такому варіанті майбутнє. Це перший варіант розвитку подій. Інший варіант розвитку подій, якщо цей законопроект буде провалено на будь-якому із рівнів, тобто або в Сенаті, або в Палаті представників, це означатиме, що наступний крок, і про це коментували неодноразово законодавці коментарі для «Голосу Америки», наступним кроком буде розділити цей пакет і всі ці законопроекти, які вкладені в цей пакет, голосувати окремо. Коли відбудеться це питання, якщо таке питання підніметься, це теж залишається питанням і залишається, так би мовити, відкритим питанням. Але варто зауважити вже зараз, що за останній час цих переговорів вже втрачено достатньо багато часу необхідного часу для українських військових, які зараз захищають територію України від російської агресії. І всі події, які розвиваються зараз, можуть поки що гарантувати лише те, що найімовірніше це затягнеться на ще довше періоду і ще більше часу може бути втрачено. Але якщо казати про найближчі дні розвитку подій, то, як ти правильно зауважила на самому початку, то основного голосування за цей законопроект у Сенаті варто чекати вже завтра, і вже завтра можна найімовірніше буде почути розвиток подій і якісь зміни, можливо, якісь новини щодо того, якою буде процедура і який із варіантів буде майбутнім варіантом допомоги Україні, тобто або цей пакет, або відокремлення допомоги Україні. Ну і сьогодні також буде окрема прес-конференція республіканців у Сенаті, присвячена питанням кордону і цьому законопроекту. Я там буду присутня, і також вже ж будемо дивитися, які будуть заяви сьогодні, власне, у Сенаті.
Безумовно, Катю, будемо чекати від тебе оновлень, зокрема в програмі «Час тайм» о 22-й, але також завтра у програмі «Брифінг». Катерина Лісунова була на зв'язку із Капітолійського пагорбу, безпосередньо із Конгресу, де підбивала підсумки всього того, що відбувається зараз у Конгресі. Дякую, Катю.